Ситуація, що якраз він коли приїздив до хлопців, і тоді генерал, так, Сергій Петрович Кульчицький, коли приїздив до хлопців, то в нього завжди був з собою блокнот, і він записував, кому що потрібно, кому бірці, кому зброю поміняти, кому що.
Генерал Кульчицький, так?
Все було в блокноті, він приїздив собі, хлопці, доставайте ті там сумки, речі, він привозив завжди хлопцям. І тут, кажу, коли <clears throat> поступила команда, що десь там на блокпосту якась неприємна ситуація, надзвичайно йому треба було виїхати владнатися, і коли він дійсно вже екіпаж, він, ті, що з ним були, 13 чоловік запригнули в вертольот, були практично на взльоті були підбиті, і пілот потягнув в нашу сторону, розумів, що туди, на чужу територію, не підконтрольну, ні.
Ви ж там були?
Я там якраз не був, там були мій взвод, батя Мирон Забарило, мій командир взвода був.
Угу. Угу.
Оце вони там хлопці були, це друга рота батальйону Кульчицького, як вже потім пізніше на честь Кульчицького назвали цей батальйон.
Угу.
І вони хлопців витягували в плащ-палатках, виносили з гарячого вертольота і несли до БТРа, щоб якось витягнути звідтам з тої території. І кажу, Сергій Петрович, він коли приїздив, завжди його називали батя.
Угу.
Він оце коли приїжджав, він сідав, так, хто буде курити, пачку сигарет, поставить на пеньок, і починаються ці всі питання, там всі.
А хлопці, які пройшли Майдан, до нього з повагою відносились?
Так, власне. Ну, бачите, отут у нас є прапор 35-ї сотні з Майдану.
Угу.
Сотником 35-ї сотні є нині заступник командира батальйону імені генерала Кульчицького Вова Пісня, позивний Пісня Володимир Пастушок.
Угу.
І він з перших днів, то як прийшов з Майдану у добровольчий батальйон, теж приніс цей прапор тут, особисті речі. Знаєте, гріло душу навіть те, що діти передавали отакі листівки, передавали різні ті косички жовто-блакитні, коли ми стояли на Луганщині в той період. От, то це було, я як прив'язав на руку і зняв тільки через 3 місяці. Це було як оберіг.
Угу.
Це було приємно. І, ну, тут кажу, у нас, от бачите, кожен підрозділ. Це перший рік добровольчих батальйонів. Андрій Парубій тоді прийшов, і ми проводили разом спільно вже першу річницю створення добробатів.
Угу.
От Юра, господи, Кемер, як його? Тимошенко Юрко, бувший депутат Верховної Ради, ну, депутат Верховної Ради 8-го скликання.
Угу. Угу. Угу.
Міша Француз Бондар, він і зараз є депутатом Верховної Ради.
Угу.
Дуже багато, ну, хлопців були із наших підрозділів, пішли в Верховну Раду, деякі були там, деякі зараз ще залишилися і, ну, не намагалися завжди допомогти там підрозділам, завжди там, може, якось там треба було. От оце ж, якщо ви бачили меморіал, от Володя, оцей хлопчина, дуже допоміг у створенні цього меморіалу, що на вулиці ви там бачили, він допомагав там і матеріалами, якісь кошти знаходили, і Ну, по кожній фотографії це окрема історія, і це окремі людські долі.
Угу. Це історія, так. А щит це...
А щити це були, хто чим міг, тим захищався на Майдані. Це з Майдану це все.
Угу.
Бачите, були такі щити, десь хтось там його знайшов. Ви бачите, вони ж прострелені, так? Десь от є саморобні отакі були, ось такого плану, захищалися там.
Угу.
Крім того, знову ж таки, це зброя рахується, так?
Угу.
Вони їжаки робили, а цим оце кидали цю бруківку. І ну, якось так сталося, що я з Романом Дмитровичем приїхали, це було 3 січня, день військової частини. Я кажу: Роман Дмитрович, я, в принципі, закінчив захід, можу бути вільний. Він каже: ви кудись спішите? Я кажу: так. Куди? Я говорю: на Майдан. А що ви там скажете? А я говорю, скажу, що я військовослужбовець внутрішніх військ. Вас же там приб'ють? Кажу, ні. Я прийшов туди на Майдан, а там же ж бігали хлопці з моїми прапорами, ну, з мого села, з мого району, з сусідніх сіл, прапор Лімна, прапор Турка, прапор Львів. Ну, то понятно, що всі свої земляки. Я прийшов у пальто, в галстуку, в костюмі. Я кажу: вибачте, а хто тут старший на Майдані? Ну, на сцені. А що ви хотіли? Я говорю, хотів переговорити. А хто ви такий? Кажу, я військовослужбовець внутрішніх військ. Всі напряглися. Потім підійшла до мене дівчинка, вона була, я так розумію, адміністратор Руслани Лижичко. Каже: а як ви, де служите? Я кажу: знаєте, що я хотів вам сказати? Дивіться, з тієї сторони отих барикад стоять мої хлопці. І з цієї сторони стоять мої хлопці. З прапорами. Оці, що стоять тут, це теж мої хлопці. Але я кажу, ви ж не забувайте, що вони всі брати між собою. І коли приїхала мати і каже, в мене одна дитина на Майдані, а друга носить форму і стоїть там. Я кажу, коли ви обливали в КМДА холодною водою тих пацанів 18-річних, ви про це не думали, що це ваші діти? То кажу, зрозумійте правильно, що політика політикою, а людяність завжди залишається. А хто ви за професію? Кажу, я артист. Я співак. Ну, насправді так воно і є. Вони говорять, а можете приїхати там, ми вам позвонимо, щоб ви заспівали гімн України. Я говорю, без питань. Це ж гімн України, чому ж я не ще пару козацьких пісень заспівав. І так було, вони мене запрошували, я приїздив, ми там знайомилися. Ну, як правило, були спроби втягнути в політику, різні політичні течії, партії, ходіть до нас, а давайте це, давай. Я говорю, вибачте, ви знаєте, я згідно закону, поза політикою, не маю права бути ніяких політичних партій і так далі і тому подібне. Але було цікаво, знаєте, сам період спілкування. Цікаво, коли люди почали розуміти, що дійсно, ну, кого з ким штовхнули лбами. Ну, не пострадав Янукович і його оточення. Ну, ці ж люди не пострадали.
Так.
А от пострадали дуже багато, звичайно, простих людей, скільки ховалися Небесна Сотня і ті хлопців, котрі приносили в Михайлівський собор. І це було Важко, одним словом. І знову ж таки кажу, все, що тут є, захищалися, да, оці шоломи, це мотоциклетний, там, бачите, ще є отакі, типу, як бронежилети саморобні, які робили самі хто з чого міг. І це стало символом, не знаю, можна сказати, символом незламності українського народу, коли народ пішов з цими скатами, з цим усім проти корупційної влади, котрі не хотіли чути те, що народ говорить, а вважали, що вони тільки можуть під себе гребти і продавати Україну так, як продавали і дотепер. Знаєте, дотепер цікаво спостерігати за тими людьми, котрі були на Майдані, котрі прийшли в лави Національної гвардії, і тепер вони вже з 2014 року є військовослужбовцями. І вони весь час виїжджають на ротацію, захищають кордони України. І оце якраз, що ми бачимо тут, це з 2014 року привозили трофеї.
Угу.
Це, що відбирали у русні. Ну, в тому числі, оце, бачите, ці стоять гради по кутках.
Угу. Угу.
Оце вони привозили, захоплювали їхню зброю. Але дійсно люди із Майдану стали військовими. Освоювали дуже швидко військові навики, військову професію, адже прийшли, ну не кожен навіть автомат тримав в руках. А якщо тримав, то це було давно. І, ну тут, о, до речі, Вова Пісня, то, що я казав, пастушок сотник 35-ї сотні.
Угу.
Такий метр 50 ростом, такий бойовий хлопчина, куди там. То з гітарою воює, то з автоматом воює, то все, що треба, все робить досить таки. Досить хлопець вже звик до того, що вже всі знають, що Вовчик Пісня він самий заводила у всіх питаннях. Я кажу, знаєте, коли зустрічаються і обнімаються як брати, наштовхує на думку, що тут уже не політика робить, а якраз, напевно, якісь суспільно-соціальні відносини, так би мовити. Тому що, ну, вже ну, є дійсно багато хлопців, які прийшли, стали, а тут підполковник, а тут сержант, а тут там лейтенант. І вони разом побули, разом були обстріляні, і вони вже є свої, з одного котілка їли, і так далі, тому подібне. Дуже-дуже багато таких, ну, кажу, як для мене, то я не був з хлопцями в Дебальцево, я не був в Іловайську, я не був у багатьох там точках, де вони були, і мої п'ятеро загинули 12 березня тут Гута Межигірська напрямок на Мощун, в тому числі і командир батя Мирон Забарило. Я їм навіть пісню присвятив. Тобто Микола поет написав текст, я трошки відредагував, зробив аранжування і записав пісню. Шкода. Шкода тільки того, що кращі сини України лягли. Але лягли ж вони не даремно, а заради того, щоб ми жили і наші діти далі продовжували це.
У бій вступили БТРи, їх з Лютіжа Мирон привів. Під Києвом герої наші безжально нищать москалів. Під Києвом герої наші безжально нищать москалів. Бійці з Майдану, добровольці, не знали спокою й жалю. Нащадки славних запорожців поклали голови в бою. Нащадки славних запорожців поклали голови в бою. Так довелось, прийшлось померти, не вижив й батя командир. У ніч палали БТРи, мов свічка, що горить за мир. У ніч палали БТРи, мов свічка, що горить за мир. Я впевнений, що українці запам'ятають цю війну і миронівців з Майдану добровольців, що боронили рідну сторону, і миронівців з Майдану добровольців, що боронили рідну сторону.